Приїхали якісь русаковські там в лапках бойові медики, підійшли там до нас зі словами там нацики, фашики, зараз ми будемо вас лічити. І він запитав у мене: "Росію любиш?" Я кажу: "Ні", кажу, за що мені її любити? Він: "Понятно, там, Наташа, давай скальпель". Ага, ну, вона йому дала скальпель, вони щось там трохи ніби обкололи обезболом, але я відчував прям от максимально кожен їхній рух скальпелем, і як вони мені там продавлювали дренажом грудну клітину. І це було максимально неприємно просто.
З дренажем Максим провів 4 місяці, поки в плеврі не почалося нагноєння. Лише тоді захисника прооперували, а потім доставили в СІЗО в одиночну камеру. Там Максим перебував близько 2 місяців. Максим Оніпченко – 22-річний оборонець Маріуполя, який провів рік у російському полоні. Він не міг дочекатися повноліття, аби вступити до лав тоді ще полку Азов.